Вже традиційно щороку перед Великоднем площу Героїв, що у Калуші, декорують до свят. Цьогоріч місто прикрасили писанки з назвами українських міст.
Прикрашали одне із дерев вихованці і викладачі Центру художньої творчості, настільки мені відомо. Також працівники музейно-виставкового центру долучаються до того, щоб ці дерева стали набагато красивішими в рамках оцих великодніх свят. Ну і, звичайно, долучаються сьогодні внутрішньо переміщені особи, які будуть також таку символіку великодню на дерева вішати, і таким чином ми будемо прикрашати наше місто з нагоди великодніх свят.
На одному із дерев Калуша тепер можна побачити писанки, які власноруч виготовили внутрішньо переміщені особи. Кожна з робіт нагадує міста, які вони змушені були залишити.
В цьому році ми доєдналися до такої, для нас це ініціатива перший раз. Нам запропонувала пані Люба Джуган, запропонувала сьогодні прийти в бібліотеку, доєднатися до майстер-класу створення великодніх прикрас. Ми створили їх своїми руками, деякі дівчата передали їх вже готові свої прикраси. Деякі люди ще будуть доєднуватися, тому що трішечки був час трішки незручний для людей, але сказали, що будуть доєднуватись, будуть приходити і самостійно вже вішати. Ініціатива дуже чудова, таке робимо в перший раз. Це щось такі неймовірні відчуття. Дуже рада, що підтримали і готові доєднуватися.
Окрім цього, площу прикрасять і великі писанки. З року в рік для калушан це є можливістю зробити тематичні світлини до великодніх свят. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».